Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в моїй творчій майстерні, де виготовляємо для вас з ваш, за вашої участі в межах нетворк платформи з дизайну дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а виготовляємо мультифункціональні м'які меблі номер один в світі для того, аби економі-, економити простір, для того, аби в нерухомості ви не несли зайвих витрат на квадратні метри, майже золоті вже, для того, аби вам було зручно двадцять чотири години на добу, для того, аби ви не несли зайві витрати на людей, які доставляють, збирають ці меблі на міста, на місцях. Для того, аби, якщо ви подорожуєте або виїжджаєте на сезон, на відпочинок, або за місто, або на дачний сезон, на дачу, ваші меблі могли вас супроводжувати. Ви їх легко склали, в простір перевезли, сам, самі перенесли, перемістили і використовуєте. Саме для цього вони і створювались. А, про що піде сьогодні мова? Ну, ми давайте поговоримо трошки про пінополіуретанову групу, яку ми використовуємо в якості наповнювача. Ми відмовились від е, е, будь-яких конструкцій, від пружинних блоків, від всього зайвого. І вирішили, що однорідне заповнення пінополіуретаном – це найкраще рішення. І е, так виявилось, що так воно і є. Тому що ми експериментували ще на початку і протягом всіх, е, всіх багатьох років е, оцих вишукувань, експериментували з різними матеріалами, з різними щільностями, з різними нашаруваннями цієї щільності. В кінцевому випадку ми прийшли до певного узгодженого, злагодженого і виміряного рішення, яке зараз використовуємо. Що ми чуємо нам навзаєм від е, хейтерів, від е, людей, які хочуть просто е, в такому режимі, е, навіть в деяких випадках такого знущання, е, е, ну, зачепити нас, е, наш, нашу репутацію десь е, зачорнити. Ну, це виглядає смішно, і ось чому. До чого зводиться більшість таких висловлювань на нашу адресу? Що нібито ми використовуємо якийсь там поролон.
А, ці люди, які а, так висловлюються, мають розуміти, що поролон — це не поролон, поролон — це не пі-, не пінополіуретан. Поролон — це а, назва фірми, яка а, за часів Радянського Союзу виготовляла і а, мала а, питому вагу на ринку, домінуюче положення на ринку Ес Ер Ес Ер в поставках пінополіуретанових матеріалів. От і все. Ми використовуємо матеріали нашого внутрішнього українського виробника. Ми спробували матеріали з-за кордону. Останнім часом навіть намагалися з Польщі, тобто з таких близького східноєвропейського товариства. Але все одно ми повернулись до наших рідних вітчизняних наповнювачів, тому що це виявилось найкраще. Не тому, що ми там якісь вибагливі, там якісь невдоволення або що. Тому що так воно і є насправді. В практиці ці матеріали довели свою спроможність десятиріччями бути використаними і бути, відповідати тим заявленим стандартам, які містяться в документації, розумієте? І дотримання технологій, якість виготовлення, все це роками вже випробовано. Тому говорити про якісь інші умови, про інші стандарти ми навіть не, не розглядаємо ніякі інші варіанти. Потім нам говорять, що можна такий наповнювач використати. Ви зрозумієте, якщо ми відмовимось від а, того, що ми розробили, від тих критеріїв відійдемо, які ми використали в своїх виробах, то ми скотимось до рівня ширпотребу. Ми тримаємо стандарт дуже високий, який ми взяли. Ці матеріали тримають форму, вони надійні, довговічні. Є випадки, коли навіть десять років людям слугують і нічого з ними взагалі не трапляється. Тому в нашому випадку це чіткість форм, яка, міст, яка надає виробу от той дизайнерський задум, який ми в нього вкладали. Навіть в тих випадках, коли у нас форма Виготовляється нестандартно, а виготовляється за індивідуальними лекалами, які я розробляв. Тобто вона е, е, має форму такого е, золотого перетину, розумієте? У нас тут іще е, другий, е, другий елемент е, більший, да? Тобто це крило метелика або Golden Ratio, ми е, називаємо це золотий перетин, який, е, який допомагає виробам е, ставати ще е, зручнішими, ще зразковішими, мультифункціональними, е, за рахунок їх використання ще більш е, ергономічними і привабливими протягом всього періоду використання. І ми маємо тут казати, що от саме так, такі, такі варіанти з такою щільністю, все це було випробувано а, і підібрано з такою ретельністю, що тут вже немає про що говорити, про що сперечатись. Навіть а, розміри, навіть окремі деталі, тому що це за десятиріччя вишукувань саме такі форми ми взяли. І ви, коли почнете їх використовувати, ви зрозумієте, що саме так зручно, що саме це зручно. Наприклад, от дивіться, ми спочатку починали робити клини отут, отакі прямолінійні, прямокутні. І що в кінцевому випадку ми прибирали все зайве і робили все дуже функціональне, дуже зручно, це зручно. Розумієте? От ви берете в руку в будь-якому, будь-який варіант а, постановки питання, це зручно. І, і ми це а, роками а, досліджували. Кожен міліметр а, в розмірах а, досліджували. Брали антропометричні характеристики, придивлялись до наших а, а, любих а, поціновувачів. І в кожному, в кожному, в кожному елементі там закладено дуже-дуже-дуже багато праці, дуже багато вишукувань і зворотнього зв'язку. І якщо ви а, поважаєте самих себе, то а, говорити про які, якісь речі, які не мають жодного відношення до реальності, ну це принаймні безглуздо і невігластво. Якщо ви звертаєтесь до нас, і ми знаємо, що це невігластво, то ми вам не будемо відповідати на невігластво невіглаством. А чому так? Тому що це призведе до свавілля, а свавілля, ви знаєте, це прямий шлях до конфліктів і невирішених питань ніколи, взагалі ніколи. Тому ми будемо просто хейтерів банити, або не звертати увагу, або не мати справу, ну тобто ігнорувати. Дякую вам за увагу. Я е, думаю, що ми, якщо е, взяли на себе е, напрямок партнерства, от коли ми беремо основне, да? Основне в нашому, в нашій з вами, з вами роботі, от е, беремо беремо наш виріб, так? Взяли модуль і починаємо з ним працювати. І е, обговорюємо конкретні питання, що має вирішити е, наш мультифункціональний простір е, для, з, для ваших потреб, е, як ще ми можемо його вдосконалити для того, аби зробити те-то і те-то. Е, аби е, він ніс не тільки функціональне навантаження, тому що з функціональністю, ергономікою, мультифункціональністю і використанням протягом доби, протягом року, тут все вже зрозуміло. А от як його зробити більш привабливим і таким, який би відповідав наповну всім вашим потребам, отут вже ми з вами а, маємо спілкуватися як партнери, брати за мету той номер один в світі і додати вашими уявленнями, як ви вбачаєте все це в вашій конкретній оселі. Саме тому ми запрошуємо всіх до співпраці в партнерстві.